Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 23 грудня. Ну що ж, знову в Київ зранку був під обстрілами, шахеди знову нас атакували. Приліт був знову в нашому Святошинському районі. До речі, недалеко знову від нас. Так бабахнуло, що це скло, яке ми недавно поставили, воно так затряслося, <laughs> так затряслося, що я вже просто сиділа і думала, ну не дай Боже, не дай Боже. Зараз ще й досі триває повітряна тривога, але вже якось трішки все воно затихло. Ох, як ото тоді, знаєте, серце не буде калатати, тиск не скакати і пульс не підніматися до 100. Ну, як це все пережити, але тримаємо себе в руках, збираємо докупи і живемо цей день, живемо. Так, я варю борщ, вчора ввечері ото відварила квасолю і м'ясо, а сьогодні вже доварюю борщик. Не знаю, що ще приготувати. Якось особливо, знаєте, після таких <clears throat> ранків не дуже і їсти хочеться. Ото трішки кави попила з бутербродами, та й усе. Ну, якось воно далі так буде. Так, щоб привести своє обличчя до якогось такого більш-менш гарного <laughs> стану вигляду, нанесла патчі, такі в мене були від Greenway, купувала в Єві. Хороша на них була ціна, така, знаєте, <laughs> дуже хороша, 8 гривень, здається. Патчі під очі з екстрактом водоростей. От нанесла. І також, щоб зволожити і освіжити обличчя, от наношу такий алоє вера, маску таку, такий гель. Тримаю в холодильнику і патчі, і цей гель. І так, знаєте, гарно вони працюють разом на зволоження і на свіжість обличчя. Так що так, не забуваємо про себе, тому що хто ще про нас попіклується, як не ми самі. Так, вийшла нарвати петрушки на борщ. Так, 23 грудня у нас ще є петрушечка зелененька. Вон її трошки підморозило, але вона відійшла. Отак. Ох, от така зелень. Так, і хочу ж показати свою декоративну капусту. Я її так і не вириваю, вона тут так росте.
Теж її трішки підморозило, але вона відійшла. От знаєте, дивлюсь на неї з вікна і якось радісніше. І ви знаєте, я от її садила тут поряд з чорнобривцями, і її тля і гусінь не поїла. Все-таки чорнобривці захищають своїм запахом, своїм ароматом від різних шкідничків. Так що от така в мене капусточка. Ну і котики прийшли поснідати, як же без них? Не знаю, що це за чорний кіт. Це не той черниш, який був у нас. Я думала спочатку, що це він, а син сказав, ні, це зовсім інший котик. Але теж такий ручний, лагідний, приходить і я його підгодовую. От такий сьогодні ранок, вівторок, 23 грудня. Тривога <clears throat> продовжується, немає відбою. Світло в нас не виключають. Планували виключити о 8:30, але не виключають і за це дякую. Можна дещо зробити, потихеньку зібратися на роботу. На сьогодні в мене все, таке коротеньке відео. До речі, хотіла вас запитати, як ви вже згенерували своє фото ШИ в українському вбранні. Я теж вчора ввечері трішки там, знаєте, побалувалася з цим фото. Деякі варіанти вийшли, один мені сподобався, другий не дуже. Ну, знаєте, цікаво, цікавий досвід, і задумуєшся все-таки, куди нас цей штучний інтелект заведе. Ох, хоч би не в погану сторону. Але ж це цікаво, це цікаво, це розвиток, це щось нове. І дивлюся, зараз всі роблять і сімейні фото, і такі от фото, монофото однієї людини. Ну, але, знаєте, коли це вже кожен робить і виставляє, то це вже трішки, знаєте, як то занадто, не те, щоб занадто, а якось вже, знаєте, меми різні пішли. От, але нічого, воно пройде, знаєте, от щось одне таке з'явиться цікаве, всі спробують, і потім вже воно відходить на задній план, а потім ми пробуємо щось нове. І це чудово, і це добре. Значить, ми живі люди, живемо далі. Все, на сьогодні в мене все. Гарного, тихого вам, спокійного дня. Надію, що у всіх все добре, всі живі, здорові. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.